Наш час на телеканалі "Візит". Говоримо про події 755-го дня війни під прицілом нашої уваги і події життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх незламних. Позачергова 23-я сесія Кременчуцької міськради. Яке питання розсварило місцевих обранців? Мерські зами приймають громадян чи користуються популярністю владні аудієнції. Кременчуцькі ДСНСівці закликають не провокувати пожежі в природних екосистемах. Про це та інше говоримо далі більш розлого. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує дослідження сумнівних закупівель Кременчуччини. На черзі у нашому випуску свіжа добірка оперативної інформації у традиційній рубриці «Бліц новини».
Фахівці Бюро економічної безпеки виявили ризики неналежного виконання договору і незаконного заволодіння коштами в особливо великих розмірах. Йдеться про закупівлю реконструкції будинку квартирного типу у Кременчуцькій громаді. Вартість закупівлі 32,8 мільйонів гривень. Учасник тендеру, з яким уклали договір, не зміг надати підтвердження досвіду виконання аналогічних робіт. Крім того, він є фігурантом кримінального провадження. Закупівля у фокусі уваги робочої групи «Прозорість і підзвітність». Податківці і аудитори перевіряють процедурні моменти, а поліція – переможця тендеру. Інспекторами Полтавського рибоохоронного патруля вкотре очищено акваторію Сулинської затоки Кременчуцького водосховища від заборонених знарядь лову. Про це повідомили у прес-службі Полтавського рибоохоронного патруля. В районі острова Галицький, що у межах ландшафтного заказника Сулинський, рибоохоронці вилучили 250 метрів браконьєрських сіток. Врятовано близько 40 кілограмів риби. Власника незаконних знарядь лову встановити не вдалося. У 2024 році Кременчук Аквасервіс виділить на 400 тисяч гривень менше на зарплати працівникам, ніж передбачено програмою діяльності та розвитку цього комунального підприємства на 22-24 роки. Відповідне рішення ухвалили депутати на засіданні Кременчуцької міської ради 15 березня. Натомість ці 400 тисяч гривень перенаправлять на інші потреби – придбання необхідного пляжного обладнання, будівельних та господарських матеріалів для тіньових навісів.
Сьогодні Кременчук попрощався із заслуженим лікарем України, багаторічним очільником Кременчуцької дитячої лікарні Феодосієм Харитоновичем Провізіоном. Разом із кременчужанами останню шану лікареві із великої літери віддали наші журналісти.
А може, вони просто не могли жити одне без одного.
Що ми далі будемо робити по лікарні, по дитячій?
Днями у місті обговорювали тему закриття дитячої міської лікарні як окремої структури.
Підрозділу вже великого некомерційного медичного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька».
Днями він і зліг. Хоча до цього абсолютно при світлому розумі і гарній пам'яті, і чудовій, як для його віку активності, ходив скуплятися і радо вітався з усіма своїми знайомими.
В магазин ходив, всіх знав, з усіма зупинявся, розмовляв, що сказав, всіх пізнавав.
Ще й давав якісь поради.
Да, здравий ум, повністю здравий ум.
Людина легенда. Дивлячись на те, що прожив немало років, але буквально до останнього залишався з розумінням до проблем людей. Він навіть свою проблему не бачив, говорив: "Я хочу йти".
13 разів він був депутатом міської ради. 13 разів. Це півжиття, навіть більше.
Його розуму, спокою і впевненості дивувалися колеги, бо увесь цей набір чеснот дивним чином поєднувався із величезною наполегливістю, завдяки якій дитяча лікарня, заснована у 1934 році, отримала нове розкішне приміщення у часи так званого застою. Біографія ж самого лікаря теж заслуговує неабиякої уваги.
Народився я весело Падон Пашині в 28 році. Там році я приїхала на Алтай, може, своєчасно. 14 років працював в колгоспі, пас колгоспну худобу. Служив в ВПС 4 роки. Доля занесла його в Кременчук. Працював завгоспом першої лікарні, навчався в вечірній школі. Тричі поступав в Харківський виш, та теж поступив в медичний інститут. Після інституту працював по призначенню, прийняв дитячу лікарню на вулиці Клих 5 року в занедбаному стані після опалення. Добився, що стала лікарня на вулиці Сердюка. Але він цьому не мог заспокоїтись, добився дитячу лікарню, яка була, так сказати, зразком для медицини України і не тільки України.
Свого аксакала колеги і друзі не забудуть ніколи, як би банально це не звучало. Бо одним єдиним словом Феодосій Провізіон міг і заспокоїти, і підтримати.
Що б не трапилось, якась там аварія, комісія їде, ще щось. Кріпітесь. Все, оце була його коронна фраза. Кріпітесь в будь-якій ситуації.
24 січня ми ще балакали з Феодосієм Харитоновичем. Я його поздравляв з днем народження.
Побажав міцного здоров'я, до 100 років дожити. Він пообіцяв, а ти, каже, кріпись, це його любиме слово. Це людина, яка зробила таку для нас величезну будову, як дитяча лікарня на 300 місць.
Слова «дякуємо за наше здорове дитинство» Феодосію Харитоновичу Провізіону могли б сказати сьогодні тисячі кременчужан. Але сьогодні вони пішли разом. 90-річна дитяча міська лікарня і 96-річний її творець і натхненник. Пішла епоха. Світла пам'ять вам, лікар з великої літери.
Кременчук отримав ще одну трагічну звістку із фронту. 11 березня в районі населеного пункту Пречистівка Донецької області загинув наш земляк, військовослужбовець Володимир Нагорний. Попрощатися із героєм кременчужани зможуть вже завтра, 20 березня, об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна слава нашому герою-захиснику. Наш випуск триває. Дебати щодо земельної ділянки для кількох підприємців вирували у мерії під час останньої сесії та мало не призвели до розколу між членами земельної комісії. Деталі у сюжеті мого колеги Владислава Плаксія.
Ви сьогодні отак, а завтра так. Вчора ви місяць назад говорили про одне, а зараз починаємо. Що в нас?
У вас чому немає?
У кого в нас? У кого в нас? У кого в нас?
Ні, Микола Володимирович має право свою думку висказати, але він не ставить пропозицію на голосування. Він висказав.
Віталій Олексійович, коротше, у мене по документам є правка, я ставлю на голосування.
Але згодом виявилося, що претензії у обранців, схоже, з'явилися через роботу своєї ж земельної комісії.
Ми постійно сидимо і а наскільки дамо? Наскільки дамо? Ні, він підтвердив. І буває таке, а наскільки ми обично даємо? На 3 чи на 5? Та давайте на 5. Просто має бути система для всіх.
А заступник голови відомства депутат Олександр Роженко і взагалі заявив, що деякі обранці не відвідують засідання комісії, а якщо й відвідують, то запитання в них з'являються лише на сесії міськради. Мовляв, саме через даний факт банальне продовження оренди для підприємця без боргів і нарікань перетворюється у балаган, зокрема з претензіями і до міського голови.
Ці всі приміщення, які я не проти, можливо, і 25, і 15, і 10. Але Сергій Михайлович, чого ж ти не говориш? Там же пандусів нема у всіх і так далі. Ходіть на комісію, розбирайтеся. А не ми зараз з 20 питань проголосували пакетом, а тут починаємо кожне питання, щоб скоротити час, розбиратися, ревізувати і так далі.
Так вже склалося, мабуть, у сесійній залі Кременчуцької міськради, що мер у депутатів – це щось на кшталт класного керівника, а самі обранці – неслухняні учні, яким доводиться все повторювати по кілька разів.
В пункті 1 Чернявський в оренду сроком замість на 25 років читати строком на 15 років. Шевченко Наталії Сергіївні, Пономаренко Світлані Сергіївні замість в оренду сроком на 49 років читати сроком на 15 років. Федорків Світлані Іванівні замість в оренду сроком на 15 років читати сроком на 10 років, як в неї було. І Логвиновській Ірині Олександрівні читати в оренду сроком на 10 років залишити. Все, нікого не обидали.
Але що у школі, що у міськраді, це не завжди спрацьовує.
Будь ласка, наступного разу, коли ви будете на сесії, вспомните якось, щоб якийсь підприємець не так подивився не в ту сторону і скажете, давайте на рік, то ви підтримки від нас не чекайте.
Я взагалі не поняв, у вас в комісії якийсь розкол.
Нема у нас комісії розколу.
Так а ті підприємці в чому винні? Вони ж нормальні всі, вони ж платять податки всі.
У результаті довготривалих дебатів мера і членів земельної комісії рішення зняли на доопрацювання, залишивши на наступну сесію міськради. Тож чи домовляться обранці, на скільки ж років дійсно правильно давати землю в оренду кременчуцьким підприємцям, ми дізнаємось вже на 24-й сесії міськради.
18 березня наша знімальна група побувала на відкритому прийомі громадян одного з мерських заступників Руслана Проценка. От тільки крім преси ніхто з містян не прийшов на аудієнцію. Ми ж у свою чергу запитали у пана Проценка про нещодавно затверджений бренд міста, чи покращив він сприйняття молоддю головних символів Кременчука.
Цей новий бренд, мені здається, ще навіть більш сучасніший, як зараз роблять всі торгові марки, ну тому що вони мають оновлюватися майже кожен рік. То зараз в Алітусі і Бидгощі, мені здається, вже менш сучасний бренд. У нас зараз такий найсучасніший.
Розповів віцемер і про фінансування галузі спорту та мистецтва під час війни. Наголошує, головне – зберегти колективи та зарплати, але, судячи із захмарних зарплат кременчуцьких владників, насамперед вони турбуються за власну кишеню.
Це мінімальне, що ми можемо зробити. Десь, де у нас виникають там певного роду там аварійні ремонти або ну, щось, що просто необхідно купити, ми це робимо. Але в основному, я ж кажу, що зараз ну, ситуація така, щоб колективи зберегти. І, в принципі, у нас майже ніхто не поїхав, всі залишилися. Діти займаються і культурою, займаються спортом. Тренери, викладачі всі отримують зарплату. Намагаємося, щоб в належному стані була інфраструктура.
Також, як стало відомо, було виділено гроші на ремонт літньої сцени, яка постраждала після одного з російських ракетних обстрілів.
Ми продовжуємо наш випуск. На скільки відсотків зросла статистика пожеж на Кременчуччині та скільки осіб вже встигли притягнути до відповідальності за спалення сухостою? Про це та нове оснащення Кременчуцького райуправління ДСНС сьогодні відзвітували перед журналістами рятувальники.
Порівняння за період 2023 року у нас було зафіксовано 41 пожежа та 35 гектарів сухостою спалено. Що свідчить за зріст пожеж, та це приблизно десь на 21%. У нас буквально в теплу весняну сонячну погоду у нас кожен день відбуваються рейди, це з працівниками Національної поліції, з працівниками місцевої пожежної охорони. Особливо приділяємо увагу рейдів на вихідні. У нас було притягнуто за ці рейди 37 осіб та дві особи це було притягнуто внаслідок пожежі, це які було зафіксовано інспекторським складом, що дійсно пожежа сталася внаслідок особи, яку було затримано на місці пожежі.
Попри погіршення статистики пожеж на Кременчуччині, за словами голови очільника райуправління ДСНС Олексія Стеценка, є і деякі плюси. До прикладу, збільшення кількості рейдів працівників ДСНС та збільшення ефективності даних виїздів. При цьому очільник служби наголошує: випадків загоряння більше у громадах району. Серед таких Піщанська, Максимівська, Омельницька та Кам'янопотоківська громади. Також негативна тенденція підвищення кількості пожеж спостерігається у Козельщинській громаді. Окрім того, за словами Олексія Стеценка, рятувальники працюють з, так би мовити, безвідповідальними особами, які спеціально підпалюють траву для власних потреб.
Також були випадки, були затримані, були складені на них відповідні матеріали. Також хочу звернутися до всіх мешканців Кременчуцького району щодо правил пожежної безпеки в природних екосистемах, а також хочу наголосити за самовільне спалювання сухої трави. У нас передбачено адміністративні штрафи, це від 1700 гривень до 5600 гривень.
До того ж, очільник служби похвалився і новою технікою Кременчуцького райуправління ДСНС, а саме новенькою автодрабиною, яка, за його словами, допоможе збільшити маневреність під час багатьох викликів, на кшталт тих, коли людина залишається заблокованою у власній оселі.
Випадків щодо відкривання дверей, аварійного відкривання дверей, у нас дуже часто на лінію 101 надходять. У нас за останню добу, це за вчорашній день і за сьогоднішню ніч було 4 виїзди на аварійне відкривання дверей. Тобто також десь бувають люди літнього віку, десь просто не можуть стати, там родичі не можуть потрапляти, ну це відкриті двері десь. А буває дійсно, люди не виходять на зв'язок, там день, другий, п'ятий тиждень. <clears throat> То звертаються сусіди, родичі. Ми спільно з Національною поліцією 102 виїжджаємо на місто, там відкриваємо двері, або там <clears throat> по ситуації дивимося через автодрабину, через вікно, ну, де як краще, щоб поменше можна було нанести якісь там збитки, шкоди.
Все для фронту, все для перемоги. Сьогодні до Кременчука завітав герой не одного нашого сюжету, бойовий медик 93-ї бригади із позивним «Албан». Але завітав не просто у гості, а за подарунком, який допоможе йому якнайшвидше рятувати життя його побратимів на полі бою. Детальніше розповість наш Євген Бодаква.
93-я бригада.
Найкращий дуже.
Обличчя бойового медика 93-ї бригади із позивним «Албан» давно відоме нашим глядачам. Та нині ми зустрічаємось не на Донбасі, а у нашому тиловому Кременчуці. Опісля зустрічі наш курс до храму Серафима Саровського. Вже там на Албана очікував подарунок – медевакуаційний автомобіль.
Радий вітати.
Я вас бачу.
Дай Бог, щоб все було вам в поміч, щоб Господь вам допомагав, що ви спасали людей. Це саме основне на війні. Це саме важне і хай вам Бог допомагає всьому. Бережіть людське життя, допомагайте скільки можете. Ми, надіюсь, з Божою допомогою.
Бог знає, що ми за правду, що все вірно.
Я вас Дякую.
Дякуємо.
Власне, те авто – то дарунок від благодійників, керівника одного з підприємств. Ну а пан отець Феодосій провів обряд освячення.
Благословляється і освячується на збереження життя. Я хочу вас привітати з такою нашою маленькою перемогою, що ми могли зробити це добре діло, передати його вам <clears throat> за благословенням нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Епіфанія. І хай милість Божа завжди буде з вами. Низький вам уклін за ваші труди, за вашу працю, за те, що ви робите для людей. Це є саме важливе в житті – цінність людського життя. Як сказав Господь, нема нічого цінного в житті, хто душу свою покладе за ближнього свого. Ми сьогодні покладаємо цю душу, а особливо ви в цій нерівній війні, але війні з Богом, коли добро все-таки переможе.
Вже зовсім скоро, завдяки цьому автомобілю, там, на Донбасі, бойові медики будуть рятувати життя і здоров'я своїх побратимів.
Це автомобіль другої лінії, який буде, окрім того, що просто швидко переміщати військових від стабілізаційного пункту до шпиталю або між шпиталями. Часто треба швидко переміститися з точки А в точку Б. Він розрахований на лежачих хворих. Якщо буде треба, ми його дообладнаємо, є такі питання, і все буде добре. Техніка, яка рятує життя.
І, звісно, напутні слова від воїна.
Війна ще не закінчилася. Я сподіваюся на її скоріше закінчення, що вона не буде довго, але поки ми не поборемо, вона не закінчиться. Тільки так. Тому допомагайте, підтримуйте словом, словом, ділом, ділом. Можете донати донатами. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Опісля вже на волонтерському штабі оборони Кременчука команда Олега Биква завантажила авто медициною і необхідним провіантом.
Ми продовжуємо випуск. Одразу два автопробіги цими вихідними могли бачити кременчужани і гості міста. А от що то були за акції, розберемося по черзі. Перше зібрання розпочалося опівдні 16 березня на площі Незалежності під проводом відомої волонтерки Алли Буліної.
Для чого ми проводимо? Щоб нагадати містянам Кременчука про те, що війна триває, що хлопці нас захищають. Подивилися останню сесію 14 березня про виділення грошей з бюджету Кременчука, і я знову просто була в шоці від того, куди виділяються гроші зі стабілізаційного фонду. Сьогодні намагалася поспілкуватися з Богданом Лазоренко, як у нас формується стабілізаційний фонд і чому на премії, там, на ремонт, на погашення кредиту, на тепло, за опалення виділяються гроші зі стабілізаційного фонду. І чому саме от в закритому режимі виділяються гроші на ЗСУ? Ми так і не бачимо звітів мера.
Вже вдруге ця акція змінила формат. Був звичайний мітинг, тепер автопробіг. Проте перед тим гасла таки озвучили на місці.
Ні збагаченню влади! Так збагаченню війська! Ні збагаченню влади! Так збагаченню війська!
Це не популістська фраза «владу в окопи», це наші реалії. Поки наша влада не пройде шлях українського воїна, як вони взагалі можуть приймати рішення про якесь перерозподілення бюджету?
На площі перед адміністрацією, щоправда, районною, навіть почитали вірші.
А ви все в кишені хапати, бо хто буде силу ту мати, якщо той люд весь поляже, хто буде вам заробляти і хто працювати?
Ну а далі центральними вулицями і під гучні звуки клаксонів активісти попрямували до Свіштовського кладовища. Там, діставшись сектору полеглих героїв, віддали шану пам'яті бійцям, яких, на жаль, стає усе більше і більше у безсмертній когорті під вінками кольору кременчуцького прапора. Повернувшись же назад, заїхали на площу Перемоги і там вже конкретно владникам місцевим постаралися вкласти у вуха головні вимоги на сьогодні.
Не будьте байдужими!
Щоправда, чи почули громаду можновладці у свій вихідний – питання риторичне.
Рідні військовополонених продовжили нагадувати суспільству і владі, що наші герої вже близько 2 років перебувають у полоні і 17 березня. Деталі мирної акції знає Олена Теслюк.
Автопробіг, який організовують сім'ї військовополонених міста Кременчука з метою привернути увагу суспільства і влади до того, що наші хлопці вже більше 2 років знаходяться в полоні.
Це пані Юлія, рідна сестра військовополоненого, з яким останній раз спілкувалась 19 травня 2022 року, в день, коли наші захисники виходили з Азовсталі.
Він позвонив, сказав, що з ним якийсь час не буде зв'язку, а через 2-3 місяці ми будемо вдома. Є інформація, що він живий, все, що ми знаємо. Що важко, що тримається, що здоров'я в нього підкачує, але живий, слава Богу.
Пані Валентина приїхала до Кременчука з Нікополя і вже тут щонеділі виходить на мирні акції на підтримку військовополонених. Адже жінка майже 2 роки чекає свого 22-річного сина Богдана.
Зв'язку з ним взагалі немає. В якому він стані, що з ним, я не знаю. Він в 20-му році пішов на контрактну службу в полк Азов і застав там і війну.
Рідний брат пані Валентини також військовий, але з 14 березня 2022 року чоловік вважається зниклим безвісти. З того дня жодної інформації родина не має. До автопробігу приєдналась і пані Ірина. Її син за наказом головнокомандувача вийшов у полон 20 травня 2022 року. Останній раз герой виходив на зв'язок 18 червня 2022 року, перебуваючи в Оленівці.
Знаємо, що на крайній раз виходили хлопці в маї місяці 23-го року, то він був живий. Тоді ми в телеграм-каналі бачили, що його засудили до 26 років позбавлення волі, і бачили фотографії. Значить, теж ще був живий. Що на даний момент, що зараз, нічого не знаємо.
Понад 30 машин, оздоблених національною символікою, вирушили з площі Перемоги до Свіштовського кладовища, аби на алеї героїв вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Щоб наші люди помнили і знали, що хлопці не зря віддавали своє життя, вони позбавилися своєї волі, вони стояли за нас. Якби не вони, ми не знаємо, що було б з нами. Чи вистояла б тоді зовсім Україна. Вони на себе прийняли найтяжчий удар, який можна було в началі війни собі тільки представити.
Таким було останнє повідомлення у випуску. Наші новини в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках телеканалу «Візит» в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе і слава Україні!
Прогноз погоди на телеканалі "Візит", середа, 20 березня. На півночі країни та у Києві очікується хмарна погода. Синоптики також прогнозують дощі, а термометр продемонструє цифри від плюс 2 градусів вночі до плюс 7 вдень. У Львові на заході країни небо буде у полоні сірих хмар протягом всієї середи. Після обіду можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, вдень плюс 6. В Одесі на півдні країни цього дня пануватиме хмарна та дощова погода, а температура повітря коливатиметься від 3 до 6 градусів вище нуля. На сході країни у Харкові протягом дня очікується хмарне небо, втім без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 4, вдень плюс 9. Небосхил над Полтавою, центром країни, також буде оповитим дощовими хмарами. Вночі за вікном плюс 5, вдень плюс 9. І про метеопрогнози у нашому місті середа, 20 березня. Цього дня у Кременчуці очікується хмарна погода. У першій половині дня синоптики також прогнозують і дощі. А термометр продемонструє наступні позначки. Вночі плюс 4, вдень стовпчик термометра підніметься до показника плюс 7. Вітер східний з поривами швидкістю до 7 метрів за секунду.